Держава знецінює всіх тих, хто добровільно пішов в армію на початку повномасштабної війни. Так чимало активістів та військовослужбовців відреагували на нововведення Міноборони щодо формату добровільної служби за контрактом для українців віком від 18 до 24 років, які готові приєднатися до сил оборони на один рік. Ветеран війни та адвокат Масі Найєм пише, що захисники обурені такими діями влади.
Ніякого піклування ані турботи про них через демобілізацію, ані нових правил мобілізації для осіб від 18 до 24 років. За добу я отримав від 5 побратимів мати і обурення в бік МОУ. Це від людей, які за ці роки жодного слова не сказали проти, не скиглили, що немає строків служби. Таке враження, що, обираючи між непопулярними рішеннями, вирішили знехтувати мотивацією тих, хто вже на службі. Бо ж вони вже на службі і раптом що можна буде натиснути і заткнути їх.
Замість того, щоб гідно оцінити тих, хто вже стоїть у строю, хто ризикує життям із 2014 чи 2022 року, держава просто ігнорує їхні потреби, вважає військовослужбовиця Збройних сил України, керівниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова.
І це не просто несправедливість, це дискримінація. Цим законом підмінюється сам сенс військової служби у воюючій країні. Це більше не про захист країни, це про вигідний контракт, бізнес, робота з високою зарплатою. Можливо, це нормально для іншої країни, де армія – це просто черговий кар'єрний вибір, де ти свідомо підписуєш контракт, отримуєш виплати, соцзахист і в будь-який момент можеш вирішити лишатися чи йти. Але тут не та ситуація. Тут не контрактна армія мирної держави, тут війна за існування країни. Ми ж так і кажемо по телевізору, правда? Тоді чому підхід до армії, наче це черговий бізнес-проєкт?
Військові експерти припускають, контрактна служба для українців віком 18-24 років може стати першим кроком перед повноцінною мобілізацією цієї категорії громадян. Нагадаємо, раніше уряд затвердив контракти на один рік для добровольців віком від 18 до 24 років. Їм обіцяють 1 мільйон гривень одноразової грошової допомоги. Серед бригад, в яких пропонують служити, 6 підрозділів. Є там і ті, які брали участь у боях за Маріуполь, Бахмут, Слов'янськ та Донецький аеропорт, а також Покровськ. У Міноборони запевняють, проєкт відкриває для добровольців віком 18-24 роки нові можливості, гідну фінансову винагороду, професійний бойовий вишкіл за стандартами НАТО та соціальні гарантії, яких не дає жодна цивільна професія. Головний акцент – це добровільність. Укладення контракту є свідомим вибором кожного, хто хоче зробити внесок у захист країни та отримати реальні можливості для особистого розвитку.
Контракт 18-24 – це не примус, не мобілізація і не обов'язок. Це можливість для людей зробити свідомий вибір, отримати бойовий досвід і фінансову стабільність лише за один рік. Доброволець сам вирішує, чи продовжувати службу, чи повернутися до цивільного життя, маючи унікальні перспективи.
Добровольці отримуватимуть щомісячну грошову виплату до 120 тисяч, матимуть можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне забезпечення, зокрема зубне протезування, а також право на виїзд за кордон після року служби. Також закон гарантує звільнення від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту.
Ця війна повинна закінчитися найближчим часом. Президент США продовжує плекати надії на мир в Україні. Тим часом Київ готовий обміняти Курську область на частину українських територій. Втім, це, схоже, не потрібно Москві. Кремль і далі стоїть на своєму. Тож на якому етапі нині війна в Україні? Куди ближче до перемовин чи загострення бойових дій? Про це і не тільки у четвер, 13 лютого, у проєкті «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА та у соцмережах проєкту о 21:45. «Говорить Великий Львів» – майданчик, де отримують слово усі та почують кожного.